Ми з вами будемо робити сьогодні, як і минулого року, крапанки. Спочатку потрібно вибрати собі яйце. Вибирайте. Що ми хочемо, щоб залишилось білим кольором, ми е, крапаємо цяточки. Все, накрапали скільки ви хочете, ми пофарбуємо в жовтий колір. Потім знову крапаємо свічечкою, пофарбуємо в червоний колір. Спочатку ми обробляли яйця в оцті, потім ми воском робили крапанки і вже фарбували. В залежності від того, як діти скільки кольорів хотіли, вони фарбували в різних там від жовтого до синього кольорів. Все, зараз діти займаються, знімають віск і будуть в них, в них гарні крапанки на свято.
Нам дуже подобається малювати і окрас різний робити. Це нова технологія. Ми раніше так не робили, а дітям сподобалося.
Я чего не делал я еще.
А я?
Я уку- окунул яйца в уксус, потом воском налил, а возле классе.
Ми намагаємось робити все, щоб херсонці трималися, щоб, попри все, навіть перебуваючи в укриттях, їм було чим зайнятися. І обрали саме такі майстер-класи, тому що це наші такі традиційні.
Зараз.